Діти, всім доброго дня! Хочу запропонувати вам пограти в гру. А називається гра «З якого дерева листочок?». Ви дивитесь спочатку на листочок, а потім на відео, де снято дерево. Впораємося? Звісно ж так. Перший листочок нам подарував каштан. Що ж це за листочок? З дерева, яке називається горіх. А це листочок зі сливи. А цей, звісно ж, пізнали. Це дубовий листочок. А ця колюча маленька лапка. Так, це лапа ялинкова. Це листочок з дерева платан. Листочок з дерева, яке називається катальпа. А цей листочок нам подарував в'яз. Тоненька гілочка, а на ній безліч маленьких листочків. Так, це, дітки, акація. А цей листочок подарувала нам липа.
А цей дуже маленький, тендітний, з такого ж дерева. Маленького та тендітного, яке зветься алича. Це листочок з тополі. Молодці. Дерево тополя. І, звісно ж, всі впізнали листочок з дерева шовковиця. Ось, дітки, такі дерева ростуть на майданчику нашого садочка. Всім велике дякую за увагу. До нових зустрічей!